Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом смачного новорічного різдвяного печива горішки. Рецепт мені дістався в спадок від моєї бабусі. Досить довго зберігаються м'якими та ніжними. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Отож, перш за все приготуємо тісто. Для цього мені потрібно двісті п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Масло трішечки потрібно пробити міксером. Масло повинно посвітлішати та збільшитись трішечки в об'ємі. Ось так. До масла додаємо два яйця, а також додаємо сто двадцять грамів цукру. Цукор використовую дрібнозернистий або цукрову пудру. Якщо немає дрібного цукру, тоді краще використати цукрову пудру, тому що нам потрібно, щоб цей цукор розчинився в нашому тісті. А також пів чайної ложки лимонного соку. Збиваю все міксером, нам потрібно, щоб цукор розчинився в цій суміші. До борошна, якого я використовую п'ятсот грамів, додаю пів чайної ложки соди. Розмішуємо та починаємо поступово вводити борошно в тісто. Чому роблю саме так? Лимонний сік додаю до вологих інгредієнтів, а соду до борошна. Тому що нам потрібно, щоб реакція, яка відбувається між лимонним соком, тобто кислотою та ем, содою, відбулася безпосередньо в самому тісті. Коли ми гасимо е, лимонний сік в ложці, тоді реакція виходить в ложці і тісто не буде таким повітряним. Отож, ми додаємо окремо вологі інгредієнти, тобто лимонний сік додаємо до вологих інгредієнтів і поступово починаємо додавати борошно з содою, щоб реакція утворилася вже безпосередньо в самому тісті. Розпочинаю поступово додавати борошно з содою, тобто сухі інгредієнти, поступово ввожу в тісто до тих пір, допоки не стане важко збивати міксером. Після чого продовжу ложкою чи рукою. А також не забуваємо додати дрібку солі. Міксером стає вже важко замішувати, тому я переходжу на ложку та буду вимішувати все ложкою. Можна також руками. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти об'єдналися і утворилося м'яке та ніжне тісто. Це тісто дуже і дуже смачне.
Воно зберігається досить довго, тобто готові горішки, самі шкірочки без начинки, зберігаються досить довго, а з начинкою тісто стає щодня ніжнішим та все смачнішим. Якщо будете кроком, крок в крок слідувати моїм вказівкам, тоді у вас вийде ніжне, м'яке, хрумке ззовні і дуже ніжне та розсипчате всередині. Рецепт цього тіста універсальний. Ідеально підходить як для електричної горішниці, до речі, з якою я буду випікати, а також для газової горішниці і для маленьких горішків, які використовують для випікання у печі, тобто в духовці. Пізніше покажу. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, тому що є вірогідність того, що ви заб'єте тісто та печиво вийде більш сухе та жорстке. Рецепт дуже смачний, перевірений досить м, довгим часом, тому що цей рецепт мені ще передався від моєї бабусі. По бажанню можна також додати і ванільний цукор. Проте начиняти будемо, якщо начиняти будете згущеним вареним молоком, то в ньому вже є ванільний цукор. Я вважаю, що його вистачить. А сам, самі горішки, саме тісто повинно пахнути вершковим маслом, повинно бути більш вершкове. Ложкою замішувати мені вже стає незручно, буду продовжувати рука, руками. Одягну рукавичку, так мені зручніше. Та вимішуємо далі. Далі тісто перекладаю на робочу поверхню і добре його розтираю. Мені потрібно, щоб всі інгредієнти об'єдналися і розвився трішечки глютен. Ось таким чином ми повинні розтерти тісто, проте після того, як розтираємо, воно повинно добре збиратися докупи. Це означає, що тісто гарної якості. І гарно розійдеться цукор чи цукрова пудра, яка є в інгредієнтах, тобто в нашому тісті. Ось, як бачите, тісто утворилося досить м'яке і практично не липне до рук. На робочій поверхні ми практично нічого не залишаємо. Далі тісто повертаю до тієї ж миски, в якій ми замішували. Накриваю харчовою плівкою, бажано в контакт, щоб не утворювався конденсат. Та відправляю на декілька годин в холодильник, щоб тісто добре охололо. Можна також і на ніч, можна ввечері замісити тісто, зранку випікати. Після того, як тісто охолодилося, ось таке воно цупке стало. Формуємо невеличкі кульки та будемо випікати. Таке тісто універсальне, воно підходить як для електричної горішниці, до прикладу, такої, як у мене, ось така, а також і для м- формочок для духовки, для печі. Ось таких формочок, які випікаються в печі. Береться кусочок тіста і ось так розподіляється по всій формочці, а далі випікається в печі.
Ось такі. А також і для електричної, а також і для газової горішниці, ось такої. Проте, так як в мене газу немає, то я випікаю в електричній, тому що там вони виходять маленькі. Я люблю дуже маленькі, а ці формочки досить великі. Проте і такими формочками також іноді користуюсь. Допоки тісто ще холодне, розігрівається моя форма, горішниця. Я формую ось такі невеличкі кульки для того, щоб випікати тісто. Підкладаю під горішницю металеву тацю, для того, щоб жир, який буде стікати, чи волога від конденсату буде стікати, щоб стікали в тацю. За один прийом в горішницю в мене поміщається дванадцять горішків. Отож дванадцять кульок я одразу і зроблю. Закладаю тісто в свою горішницю, закриваю та випікаю до золотавого стану. Та до ось такого стану підсмажуємо наше печиво. Знімати таке печиво дуже легко зубочисткою, тому що воно досить гаряче, а зубочисткою легко знімається. І так випікаю все тісто. Одна порція випікається від п'яти до семи хвилин, в залежності від того, яка у вас горішниця, то, до якої потужності горішниця. З даної кількості тіста ось вийшло стільки печива. Дивіться, ціла гора ось такого печива. Зараз покажу вам, яке воно всередині. Ось свіженьке печиво. Подивіться, яке воно ніжне і крихке. Дуже, дуже, дуже м'яке, ніжне. М-м. І дуже смачне. Можна також додати мелені горіхи. До речі, саме їх я і додам, але я буду їх не перемелювати, а подрібнювати в зіп-пакеті. А далі нам потрібно приготувати начинку. Зазвичай начинка – це йде варене згущене молоко кімнатної температури, ось така банка вагою триста дев'яносто сім грамів, а також сто грамів вершкового теплого масла, кімнат, тобто кімнатної температури. Збиваємо все разом до отримання, до отримання однорідного крему. Це і буде нашою начинкою. Проте в моїй сім'ї не всі люблять варене згущене молоко. Отож, я знайшла чудову альтернативу – карамель, солону карамель. Ось таку карамель я зварила. Вона в мене стабілізувалася, дивіться, яка гарна тянуча. Ось така карамель. До речі, як приготувати таку карамель, відео в мене є на каналі. Ось тут можете побачити підказочку, пройти і подивитися, як я готую карамель. Проте карамель я буду використовувати не в звичайному вигляді, я її зіб'ю, в мене буде збита карамель, а також додам подріблені горіхи. Горіхи буду використовувати волоські, попередньо горіхи просушила в духовці декілька хвилин при температурі сто десять градусів. Далі складаю всі пакет та подрібнюю за допомогою качалки. Можна також це зробити в подрібнювачі, млинку чи блендері, чим зручніше вам. Далі беру частину карамелі, викладаю до ємності.
Тому що карамель я хочу збити. Карамель повинна бути охолоджена з холодильника. До речі, до карамелі не потрібно додавати масло, тому що карамель ми готуємо вже одразу з маслом. Під час готування карамелі ми додаємо вершкове масло, а також вершки. Тому додатково сюди не потрібно додавати масло. Ось так. Та збиваємо це міксером. Ось така виходить збита карамель. Додаємо сюди подрібнений волоський горіх та перемішуємо. Дивіться, яка гарна виходить начинка. А далі все робимо за звичною схемою. Беремо трішки карамелі, викладаємо на горішок. Я люблю ось так викладаю з гіркою і наступною половинкою просто зверху накриваю. Так мені швидше, тому що коли я начиняю одну половинку, потім іншу і далі скріплюю, мені на це йде більше часу. Я люблю ось таким чином, і горішок готовий. І так начиняємо всі горішки. І таким чином начиняємо всі горішки. Ось тут краєчки, де залишилися під час випікання вилазило тісто, краєчки зробилися більше, обережно ножем підрізаємо. Можна взяти також і терку, теркою. Я вважаю, що горіхи в, ці, в цьому печиві до начинки обов'язково, тому що вони ж і називаються горішки. Тому і в начинку обов'язково потрібно додати мелений горіх. До речі, якщо є алергія на горіхи, тоді ви можете вчинити наступним чином. До початку обрізаємо всі ось ці кінчики, які залишилися від печива. Тобто з усього печива, перед тим як начиняти, нам потрібно підготувати все печиво, обрізати ось ці кінчики. І далі ось ці залишки, які залишили, додати в начинку в згущене молоко чи в карамель замість горішків. І це також буде дуже і дуже смачно. На перший день тісто буде досить хрумке, проте з кожним днем самі тісто і самі горішки просочаться начинкою і будуть ставати все ніжніші та м'якіші. Дуже і дуже смачно. Я цьому рецепту не зраджую та користуюсь ним вже досить багато років. Звісно, з появою електричної вафельниці все набагато пришвидшилось. Під час того, як збираємо горішки, намагаємося вибирати ось ці скоринки одинакового кольору. Так гарніше будуть виглядати наші горішки, саме печиво, так гарніше буде виглядати печиво. Ті, що більш зарум'янені, залишаємо окремо, беремо ті, що світліші по кольору, з'єднуємо разом, а темніші з темнішими, відповідно. І жодні магазинні горішки ніколи не стануть поруч конкурувати з домашніми. І так продовжуємо з усім печивом.
Та ось такі горішки виходять. Подивіться, яка краса. Справжнє новорічне свято. А також такі горішки можна декорувати цукровою пудрою. Подивіться, скільки начинки всередині і які вони ніжні. М-м-м. Вони просто розвалюються в руках. Подивіться, наскільки ніжне тісто. Це дуже і дуже смачно.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!